У п'ятницю 14 квітня дощі збережуться у східних областях, на решті території країни без істотних опадів. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах від +4 до +9, вдень до +17. На Полтавщині хмарно з проясненнями, можливий короткочасний дощ. Температура вдень +13 градусів, вночі +6. У Кременчуці сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. На термометрах +11 вдень, вночі +9 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях п'ятниця буде похмурою, опади малоймовірні. Мінімальна нічна температура повітря +8, максимальна денна +12. До сьогодні найтепліше 14 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2005 року – плюс 24 градуси. Мінімальною температура була 1947-го – мінус 2. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.